Всім привіт! Ви на каналі "А ти дивився?" І сьогодні з Інною з каналу "InnaproKino" ви будете змагатися, хто з вас краще розбирається у фільмах, хто згадає всі класні інтро з серіалів і, можливо, навіть перевірити, хто краще знає класну анімацію. Розкажи трошки про себе.
Всім привіт, я Інна, як ви вже зрозуміли, і я веду свій YouTube канал про кіно, де я роблю огляди на новинки фільмів, так само, як і на класику. Але зараз роблю екскурс саме на жінок в кіно та фільмів про жінок.
Виріжи.
Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь.
У Інни дуже класний огляд на "Загублену", його я раджу подивитися з цієї точки зору, я на цей фільм ще не дивилася. Але це ще не все. У цього випуску буде цілих два сюрпризи. По-перше, у нас є ще один таємний гость, про якого ви дізнаєтеся зовсім скоро. А по-друге, цей випуск не просто по фану, а для того, щоб розповісти вам про крутий проєкт. Якщо ви подивитесь на мою чарівну прекрасну футболку, ви, можливо, захочете собі таку саму. І я вам скажу, де її купити. В чому плюшки? Ви отримаєте крутий мерч від українських брендів, а всі кошти йдуть на благодійність у фонд UAnimals. По-моєму, дуже класне бінго для всіх, хто любить котиків, собачок, лисичок, риси, барсуків і навіть хохуль. Обов'язково зайти за посиланням під цим відео. Ну а ми починаємо.
Так, всім привіт, я Денис, я продюсер YouTube каналів Ліганет, веду свій блог про міжнародну політику, а сьогодні я підказка і не про кіно.
І у нас перший раунд – це вгадати фільм по кадру. І так, перший кадр.
Я такий фільм не бачив ніколи. Я б сказав, що це 1+1, але це, напевно, не так.
Ні. Ні. Я не знаю цей фільм.
Ми не знаємо.
У мене 3000 років бажань.
Ми починали цей фільм дивитися, але ми закінчили десь на 20 хвилинах, тому що він трошки...
Серйозно?
Так, коли він вийшов ще. Так.
О, це тут багато моїх улюблених акторів на цьому кадрі.
Наприклад.
Наприклад, дівчинка, яка знімалася в «Дьявол носить Прада», і чоловік, який знімався в «Малавіта», здається, фільм називався.
Ми дуже любимо цей фільм. О, це дуже чудовий фільм. Я пам'ятаю, я показувала його своїм батькам, і їх прям це дуже надихнуло. Цей фільм називається «Стажер».
Чудовий фільм, да.
Ой, це рубрика «Найкращі ромкоми 2000-х». Я передивлялася цей фільм дуже багато разів. Я б сказала 50 разів, тому що цей фільм називається «50 перших поцілунків».
Ну, ти не знаєш, але я ходила.
Але я бачу тут одного з улюблених акторів багатьох дівчат, це Райан Гослінг.
Ні, це, можливо, це новий Райан Гослінг.
Це не Райан Гослінг.
Так.
Це копія Райана Гослінга з AliExpress.
А це романтична комедія. Режисер намагався зробити все в естетиці 2000-х романтичної комедії і зробив фільм Anyone But You.
Да?
Та, піар був хороший, але по факту несмішні жарти і дуже крінжові моменти.
Тому що немає Райана Гослінга.
Я знаю цей фільм. Ця історія розповідає про дітей, які втратили своїх батьків, наскільки я пам'ятаю, давно передивлялася, які проходять багато перешкод разом. Це 33 нещастя. Так. Я досі боюсь.
Боже, це Райан Гослінг.
Нарешті дочекали. Цей фільм люблять всі хлопці.
Не дивився його ніколи. 2 бали, каже назву.
О, цей фільм «Драйв».
Да.
«Драйв», так.
Прикольно. Якесь американське кіно про американську дівчину, яка вступила до американського університету.
О.
Це Присцила.
Ну, спробуй. <gasps> Ти дивишся мій канал. Це приємно. Цей фільм багатьом не сподобався. Це режисерка Софія Коппола, і вона завжди знімає щось таке меланхолійне, спокійне, де героїня переживає внутрішні якісь емоції, відчуття. І тому тут в основному так і було, не було ніякої суперекспресії від героїні і динамічності, так би мовити. Але ну, мені дуже сподобалося. Це якийсь такий сторітелінг, дуже сумний. І, звісно, Джейкоб Елорді у ролі Елвіса, чого варто тільки на нього дивитися.
О, тут є Райан Гослінг.
Цей фільм я після перегляду поставила собі його в топ-4 на Letterboxd. Я вважаю, що це взагалі його краща роль. Це дуже важко зіграти людину з особливостями. І це дуже сумний фільм.
Як він називається?
Так. А це називається «Дівчина Ларс». Так? «Дівчина Ларс». Є можливість.
Там є Тімоті Шаламе, здається, да?
Так.
О, прикольно.
<laughs>
Але. Я навіть знаю назву цього фільму.
Так? Ух ти.
Да, там щось про курицю, точніше пташку, Birds, щось там.
І це «Леді Бёрд». Це фільм про відносини доньки з матір'ю, і він такий прям насичений. Це якийсь з нових фільмів. Це з нових фільмів. І мені здається, що це фільм, той сумний, який ми дивилися, що він починався щось якось так більш-менш терпимо емоційно, а потім нас непогано так рознесло.
Угу. Да, потім ми з'ясували, що там, да.
Але якщо це правильно ми думаємо, то це «Батько». Фільм «Батько».
Да, дуже крутий фільм. Цінуйте своїх батьків і всіх, кого ви там можете цінувати, цінуйте.
Так. Прямо зараз подзвоніть своїм рідним.
Оу.
Боже, це, здається, знаю, що це.
Оу, 3 бали. Ну, 3 бали тут, звісно. І це важко.
Це Роберт Дауні молодший.
Я пам'ятаю, моєму татові сподобався він. Знаєте, як буває? Я часто дивилася вдома фільми сама, і тато приходив, і він просто починав дивитися зі мною, і йому так сподобалося. От саме цей фільм йому сподобався, що він додивився до кінця. А от мені не дуже запам'ятався. І якщо я правильно думаю, то це «Суддя». Ага, 3 бали.
Прикольно.
Yes, 3 бали. Ну,
Боже, ми починали з тобою дивитися, там був дощ, здається, він щось з парасолькою бігав, да.
так. Так, це Вуді Аллен. Він знімає дуже атмосферне кіно, але от ми подивилися декілька фільмів Вуді Аллена, і вони один сюжет просто переходить з одного фільму до іншого, і міняються різні обстановки. Тобто в різне місто. Змінюються і актори. Це «Дощовий день Нью-Йорку». Так.
Райан Гослінг. Це не Барбі.
Так. Так. І це «Місце під соснами». Що?
Цікава назва. О, це я знаю цей фільм, да.
О, ми це дивилися разом, так.
Це про расову проблему в американському суспільстві, да. Це прикольно.
Угу.
Але я не пам'ятаю назву фільму.
Він потужний, він потужний. Це «Прислуга». Це «Прислуга», так, це по книзі взагалі.
Точно, да, точно. Чудовий фільм, я був взагалі вражений фільмом, коли його подивився.
Але,
Ну, дуже він так пропитує тебе на дуже цікавий фільм.
ну так, він потужний, він потужний.
Я раджу подивитися, хто не бачив. Наступний кадр у нас це з мюзиклу, так?
Це твій неулюблений фільм. От ви можете уявити? Я просто...
Це жахливий фільм, який я нікому ніколи не раджу.
Я не розумію. <laughs> Я теж готова, просто виганяємо з кадру.
Я ніколи не чув, щоб хтось поділяв мою думку, але
Ну так, мюзикли не всі люблять, я знаю, але це виняток.
так, я люблю мюзикли, але я не люблю цей фільм.
Це виняток. Ну, це взагалі щось поза цього всесвіту.
Це фільм БББ, що то таке.
Б-б-б. <laughs> Ну, майже. Ні, це дуже чудове кіно. Це, знаєте, як поїсти скла, кажуть.
Ну, щось так воно і є, напевно.
Але в хорошому сенсі.
Я не знаю, хто в хорошому сенсі скло їсть.
Ні-ні. <laughs> Так, ну і це «La La Land».
<laughs>
Це просто історичне кіно. Оу, це, до речі, твій улюблений актор.
Ні, це ж не Алан Рікман, come on.
А що ж це може бути? Щось про...
А, ти не знаєш назву?
Ні, я не знаю назву, але я можу здогадуватися. Знаєш що?
Щось про операцію чи морг?
Ну, так.
Щось схоже.
<laughs> Щось про працю. Це точно не Power of the Dog, тому що там такого не було. Але, можливо, це новий фільм Йоргоса Лантімоса.
І на 5 балів.
Я скажу, що це «Види милосердя».
Це фільм «Влада», і він там епізодично з'являється, коли у цього головного героя відмовляє серце.
А я не...
І він той хлопець, який займається спортом, біжить, падає, б'ється головою, і
Ти дивився?
Ого.
потім від імені трупа продовжує розповідати, що зараз його серце дістанеться головному герою.
Вау.
Це Vice? Це як це називається?
Вау.
Vice?
А я просто не дивилася цей фільм, але знаю.
Про Діка Чейні, да? Блін, ого.
А я не дивилася, чому ж ти не вгадав? Я знаю, що...
Бо я не звертав увагу на цього парубка молодого.
Ух ти. І ось ми перейшли до другого раунду і вгадуємо серіал по інтро. І перше інтро у нас. Тут, до речі, не складно. Якщо ти зі школи приходив і включав одразу телевізор, то ти 100% бачив це, ні? Так, ну це дивно. Це дивно, тому що, мені здається, не знаю, просто...
Файна Україна, <laughs> я не знаю.
<laughs>
Це всі жінки-відьми.
Ну, так, це ще жінки-відьми.
Вау! Я ніколи не дивився ці серії.
Це серйозно?
Угу. Блін, прикольно.
Вау, ні, не знаю.
Але як я вгадав, просто там жінки, і вони як відьми. Боже, ой, де воно? Це я знаю, звідки це.
Це «Секс і місто»? Так? Ох, оце так, оце так.
Керрі Бредшоу.
Ми не любили головну героїню, так? Ну, її дії.
Ну, іноді, да. Іноді дуже важко зрозуміти, що вона робить з хлопцями.
Іноді.
Це просто жесть якась.
<laughs> Ну,
Це ось, хто це таке?
я знаю. Я вже багато років намагаюся Дениса вмовити дивитися цей серіал, тому що там є улюблена його акторка. Це прям сильний серіал. Назва Little Big Lies. Велика маленька брехня. Так.
Наступний. О, це теж прикольний серіал. Доволі багато історичних подій, здається, там, да.
Доволі багато історичних подій.
Да. Це серіал «Корона», здається.
А,
І це не серіал «Корона» тоді,
Це не серіал про.
це не серіал Кора.
ладно. Що це за серіал?
А може, це справжній детектив?
Ні, ви використали дві спроби.
Блін, жесть. Що це за серіал?
Вау.
Світ тихого заходу.
А, ой, я не дивилась.
Ого!
А ти дивився?
Я дивився, да, давним-давно.
Це ж ти...
О, це прикольний серіал. Я його знаю.
Ти знаєш цей серіал?
Да, знаю цей серіал.
Це щось прям супер старе.
Це...
І...
Ні, це не супер.
Ні?
Це про юристів, адвокатів нью-йоркських, здається. Це Suits. Називається Форс-мажори, да, форс-мажори прикольно.
Suits. Suits. О, ну я не дивилась.
І наступний раунд у нас «Встанови послідовність». І так, я тут бачу мультфільм, анімацію Веса Андерсона, і це дуже важко зробити послідовність цього режисера, якщо чесно. Хоча я цей фільм передивлялася. Талановитий містер Фокс.
Незрівнянний.
О, незрівнянний містер Фокс. Так. Я пам'ятаю, що у цього головного героя, Лиса, в нього відстрелили хвіст. Так, але тут нема такого моменту, тому доведеться зараз наугад це робити. Третій кадр – це, мабуть, взагалі останній, можливо, тому що я пам'ятаю, там сцена була, де вони всі танцювали в супермаркеті. Ох, оце справжній квіз. Так, тоді я кажу так. 2, 1, 4, 3.
Правильно.
О, так, наступне. Наступна у нас послідовність, мій найулюбленіший мультфільм. Режисер Генрі Салек. І цей мультфільм мене дуже налякав в дитинстві. Це, до речі, досі лякає. Це «Кораліна в країні жахів». І тут, я думаю, я зможу встановити послідовність 3, 4, 1, 2.
Вірно.
О, ох. Це Франкенвіні Тіма Бьортона, якщо я не помиляюсь, хоча видно по стилю. Але я або дивилася, або не дивилася, тому що або не до кінця дивилася, тому мені буде важко тут зробити щось. Давайте зробимо тоді наугад і перевіримо мою удачу. Хай буде 4, ні, 1, 4, 2, 3.
Вірно.
Так, ладно, але <laughs> бачите, все-таки удача працює.
Якщо б ти радила дивитися один з цих трьох мультфільмів, який би ти порадила?
Я б порадила, звісно, «Кораліну в країні жахів». Цей мультфільм, він взагалі для дорослих, я б сказала, тому що він, по-перше, лякаючий і дуже-дуже повчальний. Там є супервелика мораль. Хоча всі мультфільми вони мають якусь повчальну нотку. Там супер крута героїня, яку я прям досі надихаюсь нею, якщо чесно.
І у нас наступний раунд, найскладніший, я б сказала.
Фільм по цитаті.
Так, поїхали.
Вона твій гуру?
Ти жартуєш, але це так.
Вродливо.
Так, почув про неї від друга. Я тоді сидів без роботи і сам не знав, чого хочу. То було передостаннє моє безробіття. І тоді я наче збагнув, що шукаю не там, де треба.
Що ти шукав?
Бога. Її ашрам в Індії.
Вау, <laughs> Індія. Так. Ну, ох, ну це прям дуже складно.
Я не знаю.
Це дуже складно. Так, ну судячи з озвучки, мені здається, це щось старе. Ну, точно не нове кіно. Не приходить нічого в голову.
Їсти, молитись, кохати.
Блін, а я так і подумала, ах. Але чомусь я думала, що ще старіше якесь кіно. Складно, складно по цитатам. Складно.
Не можу запропонувати вам юридичного союзу. Він не буде дійсним ні у штаті, ні в окрузі, ні в жодному суді через ваш вік, відсутність документів і незгоду батьків. Однак сам ритуал несе серйозне моральне навантаження для вас. До цього не можна ставитись легковажно. Подивіться мені в очі. Ви кохаєте одне одного.
Кохаємо.
Подумайте про те, що я кажу. Ви точно готові?
Готові.
Вони мене не слухають, я перефразую.
Ми поспішаємо.
Ти жуєш? Виплюнь жуйку, сестро. Усі випльовуйте.
<laughs> Вау.
Вау. <laughs> Це дуже важко. А багато гостей вгадують по цитатам?
Ну, половину секунд точно вгадують.
Вау. А там ще багато залишилось?
Мені здається. Ну.
Ще три.
Боже мій.
Ох.
<laughs> Я не знаю.
Так, про якихось підлітків чи ні? Тому що згода батьків потрібна. Якась тін-драма, можливо, американська.
Ну, ми не знаємо.
Це «Королівство повної луни».
Вау, вау, клас, клас.
Це вони на пляжі танцювали?
Як так.
Блін, я про нього думав, я не знав, як він називається просто.
Так. Хоч би натякнув.
Блін.
Тепер прям бачиш повну картинку.
Покваптеся, Флет від'їжджає на цілий тиждень. Сідай у другий екіпаж Лорі і шпигуй за нами, щоб вона не закохалася. Як чудово, що Іня запросила мене на свій бал дебютант. Дякую, що відпустила мамі.
Просто будь собою. І надінь це на бал. Я носила його, коли була як ти. Не бачу сенсу ховати прикраси до весілля. Це твоя особиста річ відтепер. Прикраси існують для насолоди.
Так, прикраси існують для насолоди.
Здається, це улюблений твій фільм.
Це так, це приємно почути.
Да? Прикольно.
Тому тут одразу озвучка.
Я знаю улюблені фільми Інни, виходить.
Це, ну який?
Це «Скажені дівчата», щось. Маленькі дівчата.
Маленькі жінки. Так.
Одне вже вгадали, це прикольно.
Одне, одне.
То з поверненням.
Дякую.
Оліверу сподобалася подорож?
Так. Думаю.
Ви міцно здружилися.
Так. Ти надто розумний, щоб не знати, яке рідкісне і яке особливе те, що було між вами.
Щось знайоме.
К'юкамбербетч там знімається? Тоді я не знаю.
<laughs> Камбербетч. Вау, Олівер.
Хто це може бути?
Олівер. Є Олівер. Блін, ну з іменами теж важко. Щось про кохання? Чи...
Я не знаю навіть. Такому.
Давай, де є фільм якийсь з Олівером? Я навіть фільмів таких не пам'ятаю, <laughs> щоб так швидко прийшло в голову. Ну,
Великий Гетсбі.
<laughs> ні, ладно.
А це той фільм, який от 100% треба дивитися в оригіналі, бо я вчора геть не знайшла нормальне озвучення на нього. Там просто втрачається вся інтонація, і отут там не так багато діалогів, включіть субтитри.
Ага.
Але це «Назви мене своїм ім'ям».
Олівер, точно! Як я могла?
Боже, Інна, це один з твоїх улюблених фільмів.
<gasps> Це один... <laughs> Так, ну от, знаємо тепер мої.
Отакі діла.
Так.
Це був перший фільм, здається, який ми подивилися разом.
Ну і останній. Вже як буде, давай.
Давай, да.
Знаєте, які вони, усе бачать. Ти придумаєш, як їх винищити, а вони стежать за тобою. Це у вас каналізація?
Ні, щури не в ній завелись.
Каналізація річ тонка.
Серйозно? Я б так не сказав.
О, ніяк то не кажіть. Хотів би я побачити, як ви оце ви в каналізації щурів виводили.
Потроїв би, напевно.
І куди б ви насипали отруту, не смію спитати?
У каналізацію.
Щуролов переможно засяяв.
Я так і знав, у каналізацію. І що було б далі, її б змило цю отруту вашу, тож ніби річка.
Я не знаю.
Може, це короткометражки Веса Андерсона? Вона так і називається, «Щуролов»? О, нічого собі.
О, ну ми вгадали майже половину.
Не дарма дивилась, не дарма дивилась. Це наче дивитися книгу. Просто от слухати і дивитися якусь візуалізацію книжки. Ну, воно так і було все.
Я тебе вітаю! Ти і твоя команда <laughs> молода збирали 72 бали.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, як тобі гра?
Ага, вау. Ну, мені дуже сподобалось, мені було цікаво взагалі і себе перевірити на знання. Але я дуже засмутилася, що не вгадала свій улюблений фільм. Це мені доведеться все-таки продивитися вже в 30-й раз. Назви мене своїм ім'ям, щоб остаточно на такі випадки знати. І це було дуже цікаво.
А зараз, звісно, улюблена частина відео, моя улюблена частина, де ви ставите лайк, підписуєтесь і не проходите повз це відео.
Класно. Класно. Так.
Якщо ви додивилися вже майже до кінця, то саме час це зробити. І у нас сьогодні мега крутий подарунок. Я сподіваюся, що він тобі сподобається, бо вибрала його не по твоїм вподобанням, а по бажанню підтримати проект «Animalism». Тому тут лімітована колекція.
З графіном.
Вау! Вау! Ой, яка гарна, гарна.
Ще раз скажу, це дуже крутий проект.
Вау.
Вони беруть українських ілюстраторів, українських виробників, роблять крутий мерч і 100% з нього передають фонд UAnimals.
Дякую.
UAnimals – це фонд, який допомагає абсолютно всім тваринкам в Україні, притулкам, окремим якимось тваринам, займається юридичними справами, тому це дуже класно підтримати їх. Таки не можуть попіклуватися про себе, тому це маємо робити ми.
Тому що кішки та цуценята не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
І переходячи до хвостиків, тут наступний <laughs> да, величезний пакет, звісно, для герцога.
Дякую. Всі, всі люблять тваринок, тому підтримуємо.
Воно зараз буде випадати, тому я буду видавати по одному.
Ага, вау!
Пожалуйста, запаковуємо.
Це просто сьогодні буде свято для мого пса. Вау! Ну це <laughs> нічого собі.
Ми завалюємо герцога подарунками.
У нього
Я потребую відео потім зі звітом, коли ти точно так же передаєш герцогу.
обов'язково, обов'язково. Це просто свято, свято. Ще такі іграшки, я сама буду грати, <laughs> якщо чесно.
Вам дякую за перегляд.
Дякую велике.
Сподіваюсь, ви підпишетесь на канал, перейдете на сторінку анімалізму і подивитесь, може, там є щось прикольне.
Дякую.
По секрету, плед з хохулі – це просто моя любов. Настануть холода, я його собі замовлю, бо хохуля – це просто, просто загугліть, як виглядає хохуля.
Вау, вау.
Я впевнена, ви не бачили до цього. Це обов'язково треба глянути. Дуже дякую тобі за гру. Рада була.
Дякую тобі.